Реєструємося. На вісімдесят восьму позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання із двадцяти шести депутатів прибуло вісімнадцять. Кворум для проведення є. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні вісімдесят восьму позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
У Поліськім краю, де родючі поля, між лісів процвіта батьківщина моя, від случі і до смолки сторінками віків простягаються гордо землі наших батьків.
Оголошується хвилина мовчання за загиблими за незалежність України.
Ви знаєте, я оце послухала слова нашого гімну Баранівки, треба слова вже змінювати. Від земель батьків вже залишилися землі власників. Там треба це там від Случая до Смолки простягаються землі наших батьків. Казати, що простягаються землі, наприклад, фермера Ющенка, там, е, Ду- Дудкіна і всяке решта.
Це я согласна з цим. Вже
То, ні, ви
П'ять,
давно цих, вже
согласні?
п'ять балів, п'ять балів, п'ять балів.
согласна, вже там них наших цих земель нема. Да, це, це
Для проведення
А скоро,
правда так.
сесії,
е, потім, а потім це будуть китайські, пакистанські, тому що ці хлопці їх продадуть пакистанським, пакистанцям і
Вже давно її треба змінити, цей гімн Баранівки. І заводу немає, і, і нічого.
шановні колеги, давайте будемо
китайцям.
Це я пожартувала.
продовжувати сесію.
І річка обросша оцей заросша
Тихенько змовчу.
Наталія Юріївна, для проведення сесії нам необхідно обрати лічильну комісію.
бур'янів.
Пропоную Курбату Віктора Леонідовича, Андрієву Людмилу Анатоліївну і Яриковського Володимира Станіславовича.
Нашу Правильно?
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. вісімнадцять за, рішення прийнято. Для проведення роботи сесії нам також необхідно затвердити часовий регламент нашої сесії. Для цього пропоную надавати доповідачам до трьох хвилин, депутатам для виступу для... та обговорення до п'яти хвилин. Є зауваження до часового регламенту? Якщо немає, прошу голосувати.
Так, вісімнадцять за, рішення прийнято. Для продовження сесії нам необхідно затвердити порядок денний. У порядку денному, денному у нас сьогодні чотири питання. Значить, перший проект рішення про службове відрядження депутата Баранівської міської ради Шамрая Олександра Миколайовича. Друге питання про надання дозволу передачі матеріальних цінностей з балансу гуманітарного відділу З Д О «Сонечко» Баранівської міської, міської ради на баланс Баранівської міської ради. Третє питання про надання дозволу на передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Баранівської міської ради на баланс військової частини на, без, на безоплатній основі. І четверте, це питання у нас про участь Баранівської міської територіальної громади в експериментальному проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади». Чотири питання е, порядку денного. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. вісімнадцять за, рішення прийнято. Дякую. Значить так, шановні колеги, прошу вас повідомляти про наявність у вас конфліктів інтересів при розгляду питань порядку денного. Відповідно до статті сорок чотири пункту другого регламенту питання порядку денного не були розглянуті на постійних діючих комісіях. Тому нам необхідно визначити процедуру розгляду. розгляду. Пропоную три пропозиції, які передбачені регламентом. Перша пропозиція – оголосити перерву роботи сесії і зустріч по комісіях. Друга пропозиція – оголосити перерву і провести спільне засідання комісії безпосередньо в залі засідань. І третя, оптимальна, на, на мій погляд, це пропозиція розглянути питання безпосередньо під час роботи сесії. Кожну, кожну пропозицію ми будемо ставити на голосування. Прошу вас, колеги, підтримати тільки лише третю пропозицію. Так. Ставлю на голосування першу пропозицію. Не підтримую її.
А що це? На блока смотриш?
Ні. <laughs> Головне, щоб не зелений. <laughs> Ставлю другу пропозицію на, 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 на голосування.
А що за
Прошу не підтримувати.
кольорова гарна?
Рішення не прийнято. Ставлю третю пропозицію. Шановні колеги, прошу її Підтримати. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Значить, про службове відрядження депутата Баранівської міської ради Шамрая Олександра Миколайовича. Доповідач Володимир Заремба. Значить, шановні колеги, поступила заява нашого колеги і відряджається до Республіки Литви для перегонки автомобіля для наших Збройних сил України. Ось є які запитання по проекту рішення? Олександр Миколайович, не хочете нічого заявити?
Хай від'їхав.
Ні, інтересно.
Хай везе, хай везе ці машини.
Заявляю про конфлікт інтересів.
Інтересно. Саме, це саме головне. Тоді, шановні колеги, прошу вас підтримати та й голосувати за даний проект рішення.
І не голосую. Ти не голосуєш просто.
Так. Рішення прийнято. Дякую вам, колеги. Переходимо до, до другого питання порядку денного. Про надання дозволу на передачу матеріальних цінностей з балансу гуманітарного відділу З Д О «Сонечко» Баранівській міській раді на баланс Баранівської міської ради. Доповідач Надія Ушичук.
Просимо підтримати. Там передається, скажімо так, такий старенький холодильник на участок офіцер громади, а вони мають новий і користуються ним. Тобто.
Поставлено на місце.
Є запитання, шановні колеги?
Працює.
Якщо немає, прошу підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Заявляю про конфлікт інтересів.
Дякую. Зайдете до мене після цього. Голосуємо, колеги.
Бутерброди будуть лежати.
Свідки
За сімнадцять рішення прийнято. Дякую, колеги.
Перший день не підвелися.
Про, значить, третє питання порядку денного. Про надання дозволу на передачу товару матеріальних цінностей з балансу Баранівської міської ради на баланс військової частини на безоплатній основі.
Місячна
Доповідає Наталя Ковальчук.
Е, Надійшов лист від військової частини двісті п'ятдесят сім про закупівлю квадрокоптера е, Mavic три Pro. Е, Було проведена закупівля, і просимо, просять передати. Тут є, готується акт, просимо підтримати це рішення.
До доповідача є запитання? Якщо немає, прошу голосувати. Голосуємо, колеги.
Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання порядку денного. Про участь Баранівської міської територіальної громади в експериментальному проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади». Доповідає керуюча справами Тетяна Кравчук.
Шановні депутати, просимо підтримати даний проект рішення. Декілька слів вам розповім, що це за ініціатива. Ця ініціатива реалізується Кабінетом міністрів за пропозицією Міністерства розвитку громад та території України і спрямована на забезпечення стійкості громад і, і населення України проти е, у війні, яка зараз у нас є. Значить, Міністерство громад, розвитку громад та території України вибрало для Баранівської міської громади Зеленодольську міську територіальну громаду для партнерства, тому що там обов'язковою умовою є розташування громади на території менше ста кілометрів від лінії зіткнення. І ми з вами маємо схвалити участь у цьому проєкті та схвалити проєкт меморандуму. Проєкт меморандуму у вас є в роздаткових матеріалах, але при першому спілкуванні з нашими громадою Форпостом, це буде називатись так по цьому проєкту Зеленодольська громада, ми узгодили, що наша взаємодія буде спрямована на забезпечення прав дітей, тобто їхній відпочинок, те, що ми можемо діткам показати там, де вони проживають на тій території.
Спортивні турніри
Значить, у нас є гарна ДЮСШ, у нас є гарна молодія, у нас є можливість їх повести у явне, щоб вони відпочили. Це, ми вирішили, що це буде такий маленький табір ще, ну, навіть, можливо, і до початку навчального року, можливо, і в процесі навчального року. Меморандум пропонуємо заключити до кінця двадцять сьомого року. Спілкувалися ми з нашими колегами, скажімо так, у них сто відсотків навчальних закладів були зруйновані, але вони їх помаленьку відбудовують, люди дуже гарно тримаються.
зруйновані.
Сам міський голова сказав, що ми вас не будемо просити нічого, наприклад, не матеріалів, не коштів, ми все можемо зробити самі, якщо ви зможете оздоровити наших дітей, допомогти їм, щоб вони якось трошки відволіклись, тому ось така ситуація.
Розвантажили. Ну, діти почали розвантажилися деякий час сто кілометрів виїхали.
Просимо підтримати, цей проект дуже гарний. Якщо слідкувати у соціальній мережі Facebook по цьому тегу, то можна побачити, що в основному працюють по культурних сферах, але є, що і працюють по медичних сферах, по реабілітаціях. Фінансування буде за рахунок нашого бюджету. Я не думаю, що це будуть такі великі кошти прийняти дітей.
Угу.
Що?
Годувати їх Годувати, ночувати.
Звичайно. Звичайно.
Звичайно, за рахунок нашого.
І возити,
Так, так, так. Але це не будуть такі великі кошти, якби це, наприклад, от роблять.
їсти.
Там є такий приклад в межах цього проекту, я вже колегам розказувала. Значить, громада з Донецької області релокує навчальний заклад у Закарпаття. Навчальний заклад за рахунок своїх коштів п'ятдесят два мільйони, я не буду називати, яка це громада, вони передають кошти на Закарпаття. Тобто я так от зрозуміла, що це будуть і переїжджати діти з сім'ями.
Ну, це розумно.
Ну там стройка йде в Ужгорода в цьому всьому дуже велика стройка.
Да. Да, да. Тобто проект непоганий. Ми в цьому плані будемо приймати таку участь, яку ми узгодили з нашими партнерами.
Неправильно.
Вона така буде номінальна, але я думаю, що для дітей у нас є що показати і як їм відповідати.
Там дітки в школу не ходять, дітки учаться онлайн, відколи
Тетяна Васильівна,
На базі ДЮСШ.
війна.
питання у повітря, зрозуміло, але перше питання, ну, тобто я розумію, що це ні, ні о чому. Для мене не зрозуміло, не будемо далі продовжувати тему, для чого там відбудовувати, ну, і вкладати кошти в відбудову тих шкіл, розуміючи, що лінія зіткнення до ста кілометрів. Діти – це святоє сюди прийняти, це зрозуміло. Це перше питання. Не питання взагалі, я розумію, що це риторичне питання. І друге питання. У нас, наприклад, ну, на, ну, наприклад, є повністю запущені, ну, села, де немає людей.
Вони ж не хочуть сюди їхати, Олег.
А стоїть питання, якщо вони, чому вони не хочуть їхати?
Ну.
У нас он до Чорторийсько стоїть, розумієте, да? Повністю лиси тільки бігають.
Там квартири, хати построєні, як балакає.
Чому? А, і приклад, і приклад, і приклад. Чому у нас сьогодні тільки в Вірлі, перепрошую, в Кліменталі, тільки в Кліменталі є одна родина, ну це не до вас, Степан, да?
У мене вони були тут, а приїжджали з Зеленодольська, попробували тут і поїхали обратно. То що вони? Вони ж тут не були. А що вони тут мають робити?
Тільки, тільки одна родина є, ну ту, що я знаю, да?
Робота там все. Роблять як
Яка сьогодні дійсно приїхали, ну, з зони бойових дій, так склалося, да? Вони приїхали спочатку у Вірлі, побули там на квартирі чи де там себе, і з перших днів вони не шукали, да, їм там щось допомогли, зрозуміло, вони дуже дякували, але вони почали самі. І зараз до Кліменталі ці люди безпосередньо, дві корови, гусі, працюють і все інше. Ну це одиничний випадок.
Я вам, Олег Володимирович, я вам відповім.
Але, але інший випадок, щоб ви розуміли, що я не знаю, чи ви володієте інформацією, пробачте зразу це, що ми маємо інше. Мені зараз розповідають з інсайдерської інформації про те, що зараз розвивається так званий а-ля е, анти, тобто мобілізаційний туризм. У нас в Баранівці є хати, де живуть зразу по три хлопака, наприклад, там якісь далекі родичі з Києва. Жінка їм там, то одна друга варить їсти, вони там тільки гуляють вночі, десь собі по полі погуляли і знов сидять, полуетічники і все остальне. То стоїть питання дуже цікаве, розумієте? Можливо, треба їм пропонувати туди. У нас є Чорторийсько, будь ласка, приїжджайте. Я вам часто кажу, якби, не дай Боже, не дай Боже, не, що, що?
Роботи нема. Мої ці родичі з
Олег Володимирович,
У них є там будинок, все
Зеленодольська усе були.
Олег Володимирович,
Були І що, роботи нема. Там е, дочка робота, чоловік робота, квартира.
дивіться,
А тут що,
Знаєш, що є?
Олег
хата нещасна.
Знаєш, що
Володимирович, це проект задля зміцнення єдності і стійкості.
І роботи нічого нема. Ну, якийсь розбудов.
Вони не хочуть звідти їхати, вони хочуть там лишитися.
Там воно є, в них там все.
Ми кудись хочемо своє дому їхати?
Шановні депутати, люди хочуть там лишитися, люди хочуть стояти там до перемоги.
Ні. Да. Жити, да.
Ми що можемо, ми їм допоможемо.
хай їм Бог допомагає.
Тому я прошу підтримати.
Да. Вони ось приїхали були тут двадцять другого року.
Та приїдуть, приїдуть, діти поздоровляться, про що ми ці проблеми?
І що?
Це в верхах рішається, будуть жити, про що ми говоримо?
Да. Да. Там робота в одного, в другого.
Для чого ми?
Да. І вони поїхали туди, назад.
Все, що все
Він туалет, він туалета побачив, на дворі шарахається.
Туди. Чуєш, дали тут допомоги і що, і сидить в хаті нещасна.
Шановні колеги, це дискусійні питання. Давайте, якщо більше немає запитань, ставимо
Голосуємо,
Да.
тоді даний проект на, на голосування.
голосуємо, бо час іде.
Прошу підтримати.
Тут не роботи нічого нікому не треба.
Голосуємо, колеги.
Може, в хату ходять продати.
Вони не нічого не будуть тут купляти.
Ми сто лет вони всі хочуть Львів, Львів, туди.
Та нема нічого в цій Баранівці, що ми тут сидимо?
Чуєш? Вони на адресі ціни на квартири піднялися в Нетішині.
Де?
На адресі.
Шановні колеги, рішення прийняті.
Дякую. Дякую.
Всі питання порядку денного регламенту розглянуто. У когось є зауваження до порядку денного ведення
О, хороший, хороший звук.
Немає. Я тільки ще хочу запитати, це вже ви дали квартиру Павлусенкові оцю, де перший провулок Звягельський?
сесії?
Ні.
Ні.
А яка квартира?
Там, де, там, де відмовився Дмитро, там, де, там, де він відмовився.
В Загорці? Ага, поняла. Я ми ж нічого не знаю.
Якщо вже немає запитань, хочу вам,
Це
Ну, дали ж для Павлусенка, лікарю головному квартиру.
колеги, всім подякувати, що так оперативно прийшли, оперативно проголосували, провели питання.
Що він без квартири?
А я не знаю, чи йому дали.
Якщо зауважень, запитань немає, тоді позачергову сесію Баранівської міської ради оголошую закритою.
Його сюди взяли, і ми ж казали, і дали квартиру. Це взагалі, розумієш? Не знаю, там я що там вони кажуть.
У поліськім краю, де родючі поля, між лісів процвіта батьківщина моя, від случі і до смолки сторінками віків простягаються гордо землі наших батьків. Баранівська наша громада, і прапор ми гордо несем, тебе розбудуємо разом, у єдності силу знайдем.